Кожного дня наш організм для свого функціонування використовує десять тисяч кілоджоуль енергії. Таку ж кількість енергії споживає лампочка протягом тридцяти годин світіння або електромобіль компанії Tesla, щоб проїхати двадцять кілометрів. Але якщо для лампочки і електрокара енергією слугує електричний струм, то що слугує енергією для нас? Відповідь – молекула А Т Ф. Одна така молекула має в собі нуль кома двадцять три нулі і вісім кілоджоуль енергії. Тобто, щоб забезпечити наш організм необхідними десятьма тисячами кілоджоуль енергії, нам потрібно ось таке величезне число цих молекул. І саме така кількість і витрачається кожний день нашим організмом для забезпечення енергією всіх функцій. Але звідки береться така велика кількість цих молекул? Як саме вони дають енергію? Що вони взагалі із себе представляють? Ви на каналі Медичний Щоденник. Давайте із цим розбиратися. Молекула А Т Ф – це свого роду валюта, яку організм платить органам за їхню роботу. Серцю, щоб воно перекачувало кров, ниркам, щоб вони фільтрували сечу, м'язам ніг, щоб вони скорочувались і ми могли ходити, мозку, щоб той думав, між іншим мозок споживає найбільшу кількість молекул А Т Ф. А друкує цю валюту сам ж організм, використовуючи для цього їжу, яку ми їмо, та повітря, яке вдихаємо. Тому можна впевнено стверджувати, що ми їмо і дихаємо задля енергії. Їжа, яку ми їмо, містить в собі жири, білки та вуглеводи. Для синтезу А Т Ф потрібні останні, а з повітря, яке ми вдихаємо, нам потрібний кисень. Отож, давайте за приклад представимо, що м'язовим клітинам вашої правої руки зараз потрібна енергія для того, щоб ви змогли поставити лайк цьому відео. І так, зробивши вдих, повітря зайшло в легені. З легень кисень потрапляє в кровоносні судини. Кров'ю транспортується до м'язової клітини біцепса. Печиво, яке, готовий поспорити, ви саме зараз їсте, потрапляє у ваш шлунково-кишковий тракт. Там спершу розпадається до білків, жирів, вуглеводів. Потім вуглеводи будуть розпадатися до глюкози, і вже глюкоза буде з кишечника всмоктуватися в кров. По судинах вона також несеться до м'язових клітин біцепса. Всередині клітини глюкоза буде розпадатися до такої речовини, як піруват. Він є свого роду центральною точкою метаболізму будь-якого вуглевода. Також в клітинах знаходяться спеціальні структури, які звуться мітохондрії. Це свого роду електростанції організму. Кисень та піруват направляються у мітохондрії. Там, під дією різних ферментів та білків, утворюється молекула А Т Ф, яка розшифровується як аденозин три фосфат.
Давайте розберемось, що це таке. Для простоти карти уявіть аденозин як центральну незамінну основу, до якої під'єднані три фосфатні групи. Кожна фосфатна група – це заряджена батарейка, яка містить в собі потрібну нам енергію. Пов'язані ж вони між собою спеціальними макроергічними зв'язками. І коли клітині потрібно виконати певну роботу, відбувається розрив макроергічного зв'язку та відділення фосфатної групи. Це спричиняє викид енергії, а наша молекула А Т Ф перетворюється спершу на А Д Ф, тобто містить дві фосфатні групи, пізніше А М Ф, коли наявна лише одна – моногрупа. А коли вже не залишається жодної фосфатної групи, то вільний аденозин може як і повернеться назад в мітохондрію, чекаючи на новий піруват з киснем, щоб знову утворити А Т Ф, так і взаємодіяти із спеціальними рецепторами мозку, викликаючи почуття втоми. Більш детально про це можете дізнатися з попереднього відео про вплив кофеїну на наш мозок. Кожної хвилини відбувається утворення та руйнування мільярдів молекул А Т Ф. Цей процес є постійний і зациклений. Адже ми весь час потребуємо енергії. Навіть зараз, коли ви дивитесь це відео, ваш мозок затрачає А Т Ф для того, щоб аналізувати та сприймати інформацію. Саме тому, якщо людина перестане дихати, то не буде кисню. Не буде кисню – не буде А Т Ф. Не буде А Т Ф, мозок не отримає енергію для свого функціонування. Не отримає енергії – настане смерть мозку. Те ж саме працює і з їжею. Якщо в організм не будуть поступати вуглеводи із їжі, то організм спочатку почне розкладати наявні жири, перетворюючи їх на піруват. Пізніше в хід підуть всі наявні білки, а коли вже і вони закінчаться, то також настане смерть через відсутність енергії. А я дякую вам за перегляд, обов'язково напишіть в коментарях свої запитання, а я з вами прощаюсь. До зустрічі!